Значить, так, ви все зрозуміли? Майбутнє чемпіонка світу, так? Ми будемо чекати. Тепер, скажіть, будь ласка, оцей дядько то десь подібне на кого? То чий тато чийсь чи ні?
Ні.
То твій тато? Дивимося, дивимося на тата. Дивимося. Подібний? Так. І тут, натискай ти, Софія. Так, подібний. Йдемо до тата. Все, всіх благ, щасливо. Скажіть, будь ласка, дівчатка, от ми в них інтерв'ю взяли недавно, вони сказали, що вони планують стати, як ви сказали, чемпіонкою?
Чемпіонками світу.
Так, який рік?
дві тисячі шостий.
Ні, ви дві тисячі шостий народження, в якому році ви плануєте стати? Скільки вам років буде? двадцять, раніше не хочете. Чому така впевненість? То просто здивовано. Як ви отак верхуєте? Вони кажуть, два роки вже тренують.
Мають діти натхнення.
Так, то понятно, але от е, та, сказала і Сережа Бучацький тут, та, і Сарматов, ну,
Хороші, хороші тренери, хороший зал, прекрасні умови. Нічого не заважає, умови створені прекрасні. Настрій є, значить буде.
та. Е, але от питання виникає, вони самі з Жовкви живуть тут, тренуються, але зі Львова вони, так?
Ні, з Жовкви живуть, з Жовкви.
А, тобто ви самі так само з Жовкви?
Так. Живемо живемо.
Хм. А як у вас мама, пардон, жінка ваша відноситься до того, щоб дівчата займались?
Прекрасно відноситься, прекрасно.
Правда? Ото позитив, то, то сучасна молодь. Не курить, не... Ну, дівчата, ну, наш час, до речі, дівчата теж курять.
Чемпіонство – це майбутнє, майбутнє. А зараз для розвитку загального дітей в такому віці це дуже корисно.
Так, так. Так, згідно з вами.
Дуже позитивно відносимося.
Ну, молодці, молодці, дівчата.
Прекрасно.
Ну що тоді, бажаємо вам успіхів вашому тату за хороших дітей, вони хороші показники. І ми згадали, що от дівчата питають, де можна вас шукати в Ютубі, я сказав, написав там. Пам'ятаю, навіть нагородження Софія вроді щось получала на Лір Опенс, тут було, лінійка, тут всіх построєння. Я пам'ятаю, що вона кудись виходила, якийсь там кубок забирала, да? Не забирала? Ти ще нічого не отримала?
Кубок Шиня, якісь там місця.
Ні, ну грамоти якісь там, ну пам'ятаю, знайомились, так.
Грамоти мала, так.
Все, майбутніх вам успіхів, до зустрічі. Дуже дякую.
Дякую.
Щасливо. Бо кажуть, що дівчат потікали, бо треба їм не тільки грати в теніс, ще й уроки робити. Ну то естественно, все правильно. Тобто молодь у нас на правильному, як то кажуть, путі. Підходить сьогодні день е, до закінчення змагання, третій день змагань. Завтра ще п'ятниця і субота. На тому, мабуть, ми свій репортаж закінчимо, тому що там бачимо, треба ще до Львова добиратись, там якесь торнадо, погані умови. Машини нема, на жаль, поїхала до Львова, але ми її проморгали.
І наскільки ми бачимо, там ті курточки, а вже поснімали, вже всі потікали. Результати змагання, але що тут зараз почитаєш? Так, особисті. Так, всі потихеньку вже йдуть. Це представники Дніпра, Одеси, Одеси. О, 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 о. Якщо він бортики ламає, значить він, мабуть, майбутній тенісист. Тато нам обстановку доложить. Це тенісист.
Це ще рано.
Як, рано ще? <laughs> Але майбутнє, мабуть. Бачимо, що вда- недалеко пан Бучацький проводить тренування, значить. Угу. Іван, значить, на підкидці. Сергій об'ясняє, як правильно елементи робити. Ну, результати хороші, тому що бачимо, ученик один, а тренера два. Ого! В наші часи було навпаки, один тренер і п'ятдесят учнів. Щось додому не біжить. Ага, пішла в тренера питати, чи можна йти. Так, а що ж тут одесі, е, дончане делают? Забула, молодець, давай. Смачного.
Каже на правила змагань. Я йому показав ті правила, там нема чотирнадцять.